Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Чому квіти верби називають котиками?» Надія Кир'ян «Котики». Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. І починаємо ми з артикуляційної вправи звуконаслідування. Бджола дзищить. Створіть звук, як бджола дзищить. Чайки біля моря кричать. Кішка муркоче. Собака гарчить. Сова угукає. Далі чистомовка. Працюємо над чистомовкою. Ма-ма-ма, ой, весела вже зима. Ло-ло-ло, купу снігу намело. Да-да-да, ось і сонце вигляда. Ма-ма-ма, снігу більше тут нема. На-на-на, що засталась дивина? Ла-ла-ла, оце веснонька прийшла. Читаємо правильно, повторюйте за мною. Струнка, плямочками, справжня, позаздрила, наспівуючи, пухнастеньке, симпатичне. Послухайте, будь ласка, початок тексту Надії Кир'ян «Котики». Ми цей текст читаємо, з вами працюємо над цим текстом два уроки. Тому послухайте. Одного разу сіренький пухнастий котик покохав сусідську кицьку. Та хто б її не покохав? Струнка, чорно-біла, з рудими плямочками, зеленоока, з маленькими вушками й гарненьким ротиком. Не кицька, а справжня красуня. Котик той був дуже вчений, читав багато книжок. Із них довідався, що для коханої потрібно співати пісень під гітару і дарувати квіти. Гітари він не мав, але не журився, адже вмів так голосно співати, що будь-яка гітара позаздрила б. От із квітами було гірше. І треба ж було котикові зустріти кицьку на початку березня, коли ще довкола сніг лежав і ніде не було жодної квітки. Три доби Мурчик думав, що йому робити. Врешті вирішив, що щаслива пригода допоможе йому, і почав ходити по гілках різних дерев, наспівуючи.
Дубе, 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 скубни мене за чуба, дай квіточку зоряницю, щоб привітати кицю. Але могутній дуб міцно спав і не почув його прохання. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялиночко, ялинко, я дам тобі сніжинку, ще й снігову спідницю, дай квіточку для киці. Тільки ялинка не могла зацвісти і лише стомлено мовчала. Давайте відпочинемо.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно, частину цю. А далі, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що було далі? Ось попросив він. Закохався, почав шукати квіти, попросив дуба, попросив ялинку. Що ж йому залишається робити? Прочитайте текст самостійно і подумайте, що могло бути далі. Ось саме оцю першу частину. Я дякую вам за роботу на уроці, бажаю вам тихого дня. До зустрічі!